Є багато причин, чому вам може знадобитися обрізати свої рослини або дерева, від підтримки співочої форми чи розміру до стимулювання більш густого росту і більшої кількості бруньок. Але перш ніж почати різати, варто вивчити різні види обрізки і ті, які результати вони можуть дати. Як обрізати методом прищипування? Прищипування – це коли ви використовуєте два пальці, щоб віддалити верхівку рослини, щоб стимулювати більше інтенсивний ріст. Коли стебло і верхній листок прищипуються, це дає сигнал рослині випускати більше стебел і листя, щоб компенсувати втрату. В результаті листя стає густішим, щоб отримувати більше сонця, а також з'являються додаткові бруньки і стебла. Також можна прищипувати рослину, щоб підтримувати її бажаний розмір. Коли використовувати видалення відцвітлих квітів, дедхедінг і топпінг. Дедхедінг схожий на прищипування, можна використовувати два пальці, але також підходять ножиці або секатори. При дедхедінгу ріжте або прищипуйте якомога ближче до основи квітки, там, де вона заєднується з наступним ярусом листя. Ця техніка повністю віддаляє насіннєвий стручок, щоб рослина могла рости густішою, а квітки довше давати нові бруньки. Такий вид обрізки, якщо застосовувати його до дерев, називається топінгом. Топінг і дедхедінг вважаються стресовими методами догляду за рослинами. Програма Texas A M S Kind Landscaping описує топінг як процес, коли дерево підрізають до кількох великих гілок. Через два-три місяці після топінгу дерево активно відростає, стає кущистим і вертикальним. Це може дати значний ефект, але якщо зробити неправильно, може послабити дерево, тому варто бути обережним. Як прочищати кущі? Якщо потрібно підтримувати розмір рослини, водногодинно стимулюючи її ріст, прочищення ідеально підходить для кущів і дерев. Прочищення полягає у віддалених дрібних гілок, щоб контролювати розмір куща і спрямовувати енергію рослини на основні гілки. Щоб прочистити рослину, обріжте дрібні гілки на розвильці, у місці, де вони створюють літеру Y. Кущі слід прочищати, обрізаючи дрібні гілки біля основи, просто над землею. Це залишається більше місця для росту інших гілок, а також дозволяє більшому кількості світла і кисню потрапляти до великих гілок і листя. Коли формувати і підстригати. Іноді обрізка потрібна просто для того, щоб рослина або дерево росли в потрібному напрям або зберігали певну форму чи розмір. Можна формувати рослину або дерево за допомогою ножиць, секаторів або навіть бензопил, обрізаючи дрібні листки або гілки у співочому порядку. Такий метод часто використовують для мальовничих, карликових дерев і хвойних рослин.